На території Тернопільського академічного ліцею "Генезис" з чудової ініціативи провести вкотре солодку ярмарку, кошти з якої уже вкотре буде передано на потреби Збройних сил України.
Я дякую вам за організацію, дякую за допомогу. Галина Богданівна, вам як організатору і вашим сусідам, які прийшли до вас купляти, так, пані Оксана. Дякуємо, дорогі діти, вашим батькам. Найголовніше, велика подяка Збройним силам.
Дозвольте від нашої бригади вручити вам отакі подарунки. Будь ласка. Це подяка від Андрія Білецького. І наш прапор. Слава Україні!